Вітаю! Мене звуть Білик Юлія, я підприємиця, ВПО і автор і розробник розвиваючих ігор на липучках від Lipkaplay та багаторазових зошитів «Пиши-стирай». Ідея розвиваючих ігор на липучках виникла ще у 2020 році, коли я жила в Донецькій області, коли я вдруге стала матусею. У 2021 році почалися розробки ігор, тестування, створення прототипів. Також я отримала відгуки від матусь і вдосконалювала свої ігри. На початку 2022 року почалося виробництво і продаж ігор, але через війну довелося припинити свою діяльність і виїхати з Донецької області. Я навчалася маркетингу, бізнесу, дизайну, також реалізувала благодійний проєкт для діток з багатодітних родин, створила телеграм-канал для допомоги переселенцям. Наразі я оформила ФОП у Полтавській області в 2025 році. Також займаюся розвитком соціальних мереж, співпрацюю з блогерами. На останньому етапі підписання договору з Розеткою, а також налагоджую співпрацю з роздрібними магазинами іграшок та книжок.
Наша місія – навчати та працевлаштовувати жінок ВПО для створення інноваційних ігор і зошитів, що сприяє освіті через гру та інтеграції жінок у громаду. Наша соціальна мета – це працевлаштовувати та підтримувати щонайменше двох жінок ВПО з дітьми у Кременчуцькому районі, забезпечуючи їм стабільну роботу та інтеграцію в громаду. А також ми будемо передавати щомісяця від 3 ігор Lipkaplay для дітей з вразливих категорій через благодійні фонди. Ми пропонуємо нашим клієнтам розвиваючі ламіновані ігри на липучках, наразі їх понад 40 ігор, також багаторазові зошити «Пиши-стирай», альбоми на липучках для малюків, розвиваючі картки. Важливим є те, що виробництвом ігор будуть займатися жінки-матусі ВПО, що сприятиме їхній інтеграції в суспільство, а частина продукції буде передаватися на благодійність.